Чим корисні адвокати на місці Д Т П? Відповідь на питання від адвоката, у тому числі у справах по Д Т П. Можливо довірити співробітникам поліції, які, можливо, правильно складуть адміністративні матеріали, розберуться у ситуації відповідно до дійсних обставин справи, а може і не складуть, та у подальшому будуть певні проблеми. Але давайте поетапно. І так, розберемо на практичному прикладі користь від адвокатів на місці дорожньо-транспортної пригоди. І так, по-перше, це роз'яснення алгоритму дій водію, фіксація та збір необхідних доказів, фіксація даних свідків анкетних Д Т П та їх опитування співробітниками поліції. Також допомога розібратися водію, що саме сталося та хто саме винуватий у Д Т П. Далі, допомога сформувати правову позицію по справі та надання аргументованих пояснень співробітникам поліції відповідно до дійсних фактичних обставин справи. Також внесення важливих, наголошуємо, письмових заперечень до протоколу та до план схеми Д Т П, тому що в суді це вже буде запізно зробити та якось виправити, тому що зауважень та заперечень не було. Далі, за принциповою позицією адвокатів та працівниками поліції було складено протокол за статтею сто двадцять четвертою КУпАП щодо порушення правил дорожнього руху відносно іншого водія. Своєчасне повідомлення страховиків про Д Т П та страховий випадок. Подальша професійна правнича допомога у справі щодо представництва інтересів водія, щодо призначення необхідних експертиз та представництво інтересів у суді з метою захисту інтересів водія та отримання страхового відшкодування. На конкретному практичному прикладі без участі адвокатів лише на одного водія було складено протокол за статтею сто двадцять четвертою КУпАП не в інтересах клієнта, та клієнт, можливо, залишився винуватцем Д Т П, можливо, без страхового відшкодування за пошкодження свого авто, яке не підлягає ремонту, тобто повний тотал. Тобто матеріальний збиток буде близько більше як півмільйона гривень. Тому ось така користь адвокатів на місці дорожньо-транспортної пригоди. Ще раз наголошую, можливо довірити співробітникам патрульної поліції, які, можливо, все зроблять відповідно до фактичних обставин справи та вірно складуть адміністративні матеріали, які у подальшому будуть направлені до суду, і суд, можливо, прийме вірне рішення у зазначених справах Але краще скористатися правовою допомогою адвокатів, які допоможуть розібратися у складних ситуаціях Д Т П, допоможуть сформувати правову позицію, підготують відповідні клопотання щодо призначення необхідних експертиз з метою притягнення саме винних у вчиненні Д Т П та, важливо, отримання страхового відшкодування. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.